Сьогодні мої господарі мене вперше покарали, тому що я їм обіцяв всю хату двадцять п'ять разів підряд. Вони мене і до цього іноді е- били за те, що, що я їм сяв в ліжко. Але тепер вони мене вирішили каструвати, тому що я їм насяв. До побачення. Мені зараз дуже холодно, тому я сі побудував отаку халабуду. Яка халабуда всередині? Отака. Де ніфіга немає. п'ять сантиметрів просто, як там кажуть. Водяний та не в обіді. Кастрований, як кастрюк. Але різниці ж немає, правильно. Я теж її не бачу взагалі ніде. У мене навіть очі закриті. Хе-хе-хе. Тому нічого вже не зробити. Мене кастрували, і мені зараз дуже холодно. Тому не факт, що наступні п'ять днів будуть відосики. Пробачте, що я не знімав відео два тижні, бо я не міг. Спочатку був у свого друга Стенлі Капібари Гордовича, а також потім в мене був кризис. Ютуберський кризис. Бо мені треба п'ятдесят підписників, бо я хочу провести свою першу трансляцію пряму, де я буду стрімити зі своїми підписниками, грати в Brawl Stars, розмовляти, відповідати на їхні відповіді. Фу, юху! Тому хоча б буде якась апаратура. Бо поки я знімаю тільки з камерою, навіть без мікрофона. Також мені треба навушники, але це вже є прогеймерські. Також мені треба супер класний одяг, бо я голий, як кіт. Ті, а це є моя нарядна штука. Дивіться, як я можу пим-пим. Ну ось. До речі, наступне відео, не хочу спойлерити, але все-таки хочеться. У нас буде брейкданс. Будемо танцювати з котками дівчатки. Пум-пум, ту-ту-ту. Тому ми будемо танцювати в наступному відео. Буду чекати на пряму трансляцію, а ви ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Ігровий Кіт. До побачення. Мені холодно.